Через двадцять хвилин, як міліція поїхала з місця обстеження, відновлюються знову роботи по знищенню сосен по вулиці Толстого, двадцять чотири. Тобто те, що приїжджала міліція, заборонила проводити знову винищувальні дії, для вас це не має значення чи як?
Це не я пиляю. Ви розумієте, це Зеленбуд наняв людей, які спилюють дерева. Не мы возобновили, это Зеленбуд нанял людей, которые пилят деревья.
Зеленбуд к этому отношения не имеет. Я звонила.
Звоните сейчас. Вы куда-то обычно звоните.
Хорошо. Я сейчас поеду и привезу представителя. Хорошо.
Это только что милиция приезжала, сказала, что останавливают.
Только что милиция приезжала и попросила.
уже предоставили все документы.
Наташа, юрист должна понимать, первое, это не сухостой. Второе, на, на живые деревья, на живые деревья, на живые деревья собственность наша, громада.
Зеленбуд, не вы, не я, никто. Только решает Инженер-эксперт.
Наташа.
Нет, какой же это сухостой?
Ну, я же в этом ничего не понимаю.
Да неужели?
Хіба давав виконком дозвіл на зрізання живих дерев?
Ні.
Ні. Давали на
Дуже питання стоїть у нас, що по сухостійним аварійним, але не по живим.
По живым не давали разрешения.
Да, ну у мене ще таке питання. Як підрядчик, який е, знаходить, яке дерево зрізати? Тобто ви, коли приїжджаєте, знаходите, от я ж питаю,
Ну вони ж мають маркувати.
Так от нема маркування.
Хто ці дерева?
От стоїть тут підрядчик, директор, він каже, що нема маркування на жодному дереві.
Ви чи вони?
Йому сказали завалити сорок сім. От я не бачу тут сорок сім сухостійних аварійних дерев.
Як, як оце називається? Це, Це вредительство?
Це зрізування. Дивіться, це...
Ні, давайте скажемо, це вредительство.
Ну, якщо це живое дерево.
Шановні, дивіться, оце зараз на даний момент сосна зрізана, зрізана до ступеня припинення росту.
Да.
Все.
Так, значить це вредительство, правильно?
Питання Да. Да.
Це знищена сосна.
Идемте, заходьте, мужчина, женщина. Давайте ми не будемо создавати, мужчина, ви хто? Не заходьте, будь ласка, не, давайте не будемо робити хаос. Вже тут і так, щоб не було драк цих. Ми ж всі нормальні культурні люди. От заходить журналіст, де Зеленбуд? Де Зеленбуд? От два працівника Зеленбуда. Що тут твориться? Следователя пустіть. Закривайте. Ні, все, почекай, мужчина. Та не треба, він погоду не ходить. Тихо, тихо! Е! Ну що ж? Дай, дай, ми ж дай йому.
А що ти делаешь? Закривай, закривай.
Вадиме, ви зрізаєте ці дерева тут на території?
Ми не зрізаємо.
Представник Зеленбуду, до, до, дозвіл надано було зрізати дерева, які, ще раз повторіть, будь ласка.
Аварійний сухостійний, і це до керівництва.
Питання до вас, які дерева сьогодні були зрізані?
Але якщо є сплата відновної вартості, вони мають право зрізати.
Я особисто не є експертом по деревах, але є, подождіть, подождіть секундочку, але є відповідні документи, які підтверджують те, що відновна вартість була сплачена, і ви це враховуєте.
Е, ви, е, які питання сьогодні? Ми це чули. Дякую. Ми враховуємо.
Бо ви вважаєте, ходите і всім розказуєте, які всі погані зрізали дерева.
Е, сьогодні дерева, які були зрізані?
Аварійні.
Різні.
Ні, які де- дерева можна було пиляти?
Аварійний сухостій.
Це й аварійний сухостій, який спиляли?
Ні, не бачу, що воно.
Тобто це здорові дерева?
Ну, задовільному стані.
Ну це не аварійний сухостій.
Ні.
Ну да. Занимайся, что надо, мы тебя наберем.
Скажіть, Вадиме, щоб ми довго не ходили, яким чином можна і нам, і представникам поліції, міліції, підряднику, виконавцю провести експертне оцінювання і промаркувати дерева належним чином, так як має бути, які можна рубати, які не рубати?
По-перше, є комісія, яка скаже вам стан дерев, чи воно аварійне, чи воно сухостійне, в яку залучаються представники з Держекоінспекції Київської області, приїжджають. Є така організація, як лісопатологія.
А чому люди рубають дерева, не провівши таку комісію?
Ні, ну почекайте, в їх є акт обстеження.
І цього достатньо?
Комісійно складений. Там указано кількість аварійних дерев. Кількість дерев аварійних, яка є в акті, вони мають право зрізати аварійні.
Дивіться, Вадим, от у нас така ситуація, от, наприклад, виконавець, він не знає, які саме аварійні дерева, він нам на камеру сказав, що йому показали рубати оце дерева, він рубає.
Да.
То це ж не є правильно.
Так а я дело в тому, що я чого їх рубав, тому що я нічого не, м- не заперечу, що вони, вони є аварійними.
Так дивіться, представницька, вони мають бути помарковані.
Правильно.
Де ви бачите маркування? Хто вам говорить, каже?
Я вам говорю ще раз, тому що так як я спеці... являюсь теж вже не перший день працюючи з лісом, я, якщо сказали, що воно аварійне, да, то я підтверждаю, да, дійсно воно аварійне.
Тобто ви знаєте, да? Ага.
Я можу вас поводити і показати, де ще ось ваше аварійне стоїть дерево.
Вадим, це позиція правильна? От людина говорить, він з досвіду?
Не зовсім.
Не зовсім.
Ну,
Чому?
Тому що вони мають маркуватися ці дерева.
Мають маркувати все. Не можуть продовжити роботу.
Ну, нехай ви, е, вияснять правоохоронні органи з документами, щоб, щоб там все було добре.
Документами всіма розберемося.
Тобто вони зараз не, не можуть продовжити?
Ну, звісно, не можуть.
Головне, що в райвідділі всі документи є, які підтверджують законність е, проведення цих робіт.
Да, ми надали всі відповідні документи оперативній групі, яка виїжджала зранку і зараз присутні.
Тоже треба просто тим людям, які за парканом, треба їм просто пояснювати.
Тому в разі необхідності якихось...
І може навіть з боку правоохоронних органів, щоб що вони кажуть, що в нас документи є, ми бачили, що вони діють на законних підставах.
Да.
То для чого тоді?
Ну давайте тоді підіть і поясніть людям ще раз.
Ні, так ми їх пояснюємо цим людям.
Так ми намагаємося.
Пока сегодня я думаю, что пилять лучше не надо, пока все уже документы вы занесли.
Секундочку, да, основания.
Сегодня прекратите работу, пока ознакомятся с документами. То есть я сейчас, ну, не...
Ну, вы с документами ознакомились?
Вы занесли в дежурную часть, понимаете?
Нет, я и с собой принес.
Мы... Не, я, Я верю.
В дежурну часть були занесені договір і
Я помню, я помню, что там было.
Всі, да, всі, Да, всі інші документи були надані
То, что мы просили, вы занесли. Вы
Там сухостой пилим, правильно? Поэтому вопрос не возникает.
Ну, вы же ходили по сухостою.
Щоб сьогодні взагалі не пиляли, поки не розіб... ну, не
Хай наши главные разберутся с документами.
Мы не просим, мы требуем прекратить нарушение общественного порядка.
а мы Да.
Хорошо.
Вот. Тут э, причиняют вред здоровью людей, работников, да, стреляют из э, оружия.
громадян, да.
Цей паркан теж коштує гроші, які вони намагаються пошкодити в
Ми все оформили, повреждення.
Смотрите, максимум, что я могу, то позвонить в дежурную часть и если будет вказівка руководства, то сюда пришло, ну, просто чтобы стояла машина.
Пришлите дополнительные силы, пусть,
То есть,
пусть стоит машина, там пришлите, я не знаю, там, если людей, там...
А ви зі своєї сторони припините різати?
Мы нет.
Так а чого ви не пускаєте на територію, щоб вони подивилися?
Потому что здесь ведутся работы люди без касок. Это понятно?
Да, ви бачите, яка територія?
Давайте ми з вас
Якщо зайде людина, підверне ногу, щось собі зробить, хто за неї буде відповідати? Є організація, яка несе відповідальність за те, що знаходиться на цій території, які роботи проводяться. Тобто запустить сюди людей сьогодні десять, завтра двадцять, тридцять.
Ні, так просили ж хоча б один представник від громади, ви нікого не пустили.
ну, Ну, ви розумієте, про що говориться? Подивіться на територію, в якому вона состоянні. Він зайде шприцом, проколить собі ногу, заразиться якоюсь...
А чого тут шприци валяються тоді?
А скажіть, чого тут валяються шприци? Ви ось, Яка наша територія?
Ні, це ж ваша територія, ви орендарі.
Вона була відкрита, вся ця територія.
Вона вже давно загороджена.
Вона Дуже довго була відкрита.
Вона вже давно загороджена.
І сюди приходили всі ще до того, Вони не вчорашні.
Практично рік.
Шприци не вчорашні.
А скільки паркан уже стоїть часу тут?
Я не можу вам сказати, я не бачила.
ну, Бачите, він більше півроку тут стоїть паркан. Тому сюди просто так зайти, кинути шприци, це ваше, значить...
ну, це... Дивіться, правильно, Стоїть, дивіться, якщо він стоїть півроку, це не за півроку мусор сюди нанесли.
А чого не поприбиралось тоді тут? Якщо ви піклуєтесь про людей, дивіться, скільки людей у вас працює.
ну, Дивіться, це працює...
Ваш працівник теж може поранитись.
Послухайте, я вам скажу, це працює організація, якої є договір відносно дерев, про що ми сьогодні говоримо.
ну, то це Теж люди, правильно?
Дивіться, Говоримо про те.
це ж теж люди.
Ми не несемо за них відповідальності.
Як це не несете?
Тобто вони конкретна організація, яка підписала договір на те, щоб тут надавати якісь послуги свої.
Тобто, якщо хтось шприцем заразиться на цій території, ви несете відповідальність?
Особисто я не несу.
А чого ви тоді так про людей переживаєте, які за парканом?
я... Як це чого переживаю? Тому що то народ.
А, це не народ, понятно, я зрозуміла.
а це працівники, які йдуть конкретно і знають, куди йдуть.
Слухайте, класно.
Є, дивіться, це особисто представник від Зеленбуда.
ну,
Так?
Правильно.
Да. Він, як представник Зеленбуда, особисто підписував договір.
Комісія має бути, не ми, не вони.
Не підписував. Тобто все, правильно, все, вирі...
договір керівник, він не може
все вирішується на рівні керівництва.
Ну,
Дерева повинні бути марковані.
Все повинно бути на рівні керівництва.
Прежде чем їх срубувати, на дерево.
Вы слышите вам, что говорят милиция?
Сделать цю
Марко... Маркування зробіть
Маркування там немає. Представник Зеленбуду це відмітив. Сказав, що з порушенням ріжуть дерева.
Дивіться, Коли там є документи, в п'ятнадцятому році обстежували цю
Він зафіксував, що живі дерева?
Да.
ділянку працівники Зеленбуда і там екологи, правильно? І вони визначали, які дерева треба зрізати.
Да.
От коли ці люди помітять, які дерева ці треба зрізати, бо ви не експерт і я не експерт.
Правильно.
То і ці дерева тоді зріжуть, питань немає. Но на даний час вам, оскільки вони не помічені, ви не, бу- не будете зрізати.
Правильно.
В червоній куртці сказав, що можна?
Олег, да? Ви орендодавець цієї.
Що будуть продовжені відновлені роботи. Ось чоловік в червоній куртці сказав.
Та не будуть продовжувати.
А хто П П Савченко?
Ні, він це сказав на камеру.
Тому що є от,
Він сказав на камеру.
Він бумажки показує і, і все.
який сказав, що коли він помітить, тоді мають право зрізувати ці дерева.
Ви представляєте П П Савченко?
За всі дерева відновлена, відновлена вартість
Це сухостой.
Це ми чули, та воно має бути помічене
сплачена.
Ну, є рішення цієї ради, там написано чітко сорок сім дерев, правильно?
дерево.
Ви, ви мені самі його надали.
Так.
Сухостої. Треба сорок сім цих дерев зрізати. Ну я вже замучився те ж саме пояснювати. Їх треба, ви, аварійність цих дерев повинен хто встановити? Працівник Ірпінського цей.
Інспекцію.
Він встановить, ви виріжете їх. Ми зараз не говоримо за всі дерева, там чітко написано сорок сім дерев. Ну те, що я бачу. Якщо у вас є документи зрізати сто живих дерев, дайте ці документи. І все.
Ні. Все зрозуміло.
Да, а зараз не треба нічого різати, поки от де цей Зеленбуд, він вправі показати.
Заявление в милицию уже положено.
Поки я таки бачив цих сорок, на сорок сім цих документів.
Да,
От і все.